Сьогодні на огляді в нас будуть новиночки від Electronic Arts, які прийшли нам з безкоштовним оновленням. До речі, додивись до кінця, там будуть варіанти стилізації цих речей. Перше на огляді в нас така жіноча рубашечка з топом, всього вона має чотирнадцять варіантів принтів. Наступні носочки, такі підгетри, сімнадцять варіантів фарбування. Є як такі яскраві принтовані носочки, градієнти, так і звичайні стандартні кольори. І також додали нам кеди, вони мають дуже цікаві переливи, такі яскраві, кольорові, і е, два варіанти стандартних відтінків – чорний та білий. Також для жінок нам додали новий макіяж очей, має дев'ять варіантів. Як на мене, він найбільше підійшов би підліткам на якісь такі, знаєте, на випускний або на якісь е, яскраві вечірки під дуже круті неповторні образи. І переходимо до чоловіків. Їм додали таку саму рубашечку, як і жінкам. Так само чотирнадцять відтіночків, є яскраві принти, є звичайний чорний та білий, тому можна використовувати спокійно і в якихось щоденних образах. Так само додались кеди, дванадцять варіантів. І ще нам додали таке татуювання, дуже спірний предмет, як на мене, але, можливо, комусь буде до вподоби. Має десять варіантів. І тепер переходимо до наших образів. Я використовувала виключно базову гру, за виключенням зачісок, тож, сподіваюсь, вони вам будуть до вподоби. Використовуйте у своїй грі. Всім дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Па-па!